Сюрприз у туалеті в одній з квартир Ільчівська мама почула крик наляканих дітей, які були вбиральні, кинулася туди, а там щось бігає, чорне і мокре. Жінка одразу викликала рятувальників, звіра впіймали. Як з'ясувалося, то була куниця. Вона вилізла з унітазу, коли на ньому сидів шестирічний хлопчик. Про надзвичайну операцію у нашому сюжеті. Зіна із братиком брати Комілією зайшли до туалету. Дівчинка мила руки. Хлопчик підійшов до унітаза. Аж раптом діти побачили звідти щось лізе. Йому щось царапатися, він повернувся. Ми побачили відділі того звірка. Ми спукалі, тому що не розуміли, це чи ні. Ми от страху не могли, от здвінутися. Мати почула вереск дітей, вигнала їх із ванної кімнати і зачинила двері. Негайно викликала чоловіка та рятувальників. Тіха, держи, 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 я воно я, я держу. Рятівники були впевнені, що з унітазу виліз звичайний пацюк, але ж ні. О, куніці. Да, куніці. Хижачку впіймали, запхали у торбу, але вже на подвір'ї та прогризла тканину і ледь не втекла. До машини куницю несли вже у руках. Вже в екологічному центрі знайду, помістили у великий просторий вольєр. Утім, і звідти звірятко намагалось втекти. Ми мові в тваринку впіймали цього разу. Помістили у маленьку клітку. Звідси її вже не вилізти. Скоріше що молода самка Де, на скажімо так, могла взятися в міській каналізації, питання дуже сложна, тому що у нас в городі точно що обитають... Фахівці кажуть, куниці добре плавають, тож ймовірно, тварина потрапила у трубу, коли полювала на птахів чи гризунів. Вентиляційний отвір у каналізації саме такого діаметру, як маленький хижак. Рятівники не пам'ятають таких випадків. Зазвичай з каналізації дістають пацюків та мишей, а рідше птахів. Тварину заберуть до одеського зоопарку. Там на неї вже чекає молодий самець. Даша Мостова, Олекса Сорокін. Програма вікна СТВ.